Почали.
Всім привіт, з вами Мирослава.
І сьогодні що ти читаєш?
Бонго.
Бонго діафільмом, так? За казкою Уолта Діснея.
Так. Так.
Ну, давай. Крути. Автор цієї казки Уолт Дісней, роки життя з тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рок. Відомий американський кінорежисер і художник. Чарівний світ, його казок, світ, де добро завжди перемагає зло, а дружба сильніша за підступи ворогів. Далі. Бонго – цирковий ведмедик, гарненький і моторний, найсимпатичніший з усіх ведмежат, що будь-коли виступали на цирковій арені. Малі й великі барабани хором торохкотіли на всю міць своїх мідних горлянок, ревли сурми, сигнал для Бонго. Всі прожектори сяючими пальцями вказували на край циркового намету. І раптом Бонго викочувався на блискучому одноколісному велосипеді, що світився кожною спицею в морі світла. Так починався виступ. Чого тільки не робив маленький артист, показував фокуси, вправно гойдався на найвищій з трапеції, ходив по канату, здіймався аж до вершечка циркового шатра. І коли відважний ведмедик опинявся так високо, що декому із глядачів паморочилося в голові, він сідав на блискучий велосипед і скочувався по канату вниз. Ура, Бонго! – гукали глядачі. Так, він найкращий з артистів, зірка всієї вистави. І справді Бонго був королем цирку, господарем циркової програми. Та зрештою виступ закінчувався. Ведмедик зникав із прожекторного сяйва, і тоді довкола його шиї защіплювався залізний нашийник. Малого артиста вели до клітки. Зловісно бряжчав залізний ланцюг, сталеві двері зачинялися, їх замикали великим ключем. Славетний Бонго ставав звичайнісіньким ведмежам, що сидить бідолашний у клітці.
Годували провідного актора лише найліпшими, найдобрішими ведмежими стравами. У нього завжди була свіжа вода для пиття. Його купали і чесали, пестили і стригли. Одне слово, ведмедик завжди виглядав як лялечка. Але що йому з того, коли він жив у клітці, як раб? І часом, коли він дрімав, заплющивши очі, в його пам'яті виринала невиразна згадка про рідні дрімучі ліси, а голоси пущі кликали його: «Бонго, Бонго, агов, Бонго!» Одного дня голос той зайшов ведмедикові просто в душу. Це було під час чергового переїзду. Він ходив і ходив, зазираючи в усі закутки маленької своєї тюрми. Нарешті наважився й, підступивши до дверей, обережно посмикав засув. Двері відчинилися. Бонго миттю скочив на свій маленький велосипед з одним колесом, вистрибнув з вагона і, покрутивши педалі, помчав униз з насипу. На хвилину поїзд зник з очей, Бонго опинився на волі. Все було як у давній мрії, як у сто раз бачених снах. І все ж таки Бонго роздивлявся навколо з неабияким здивуванням, адже це вперше в своєму житті він уздрів широкий світ. Ну хіба ж він уявляв собі, сидячи в клітці, що можуть бути такі високі дерева вищі за цирковий намет, а квіти в тисячу разів красивіші й яскравіші за надувні кульки. Свіже повітря пахло краще, ніж смажена кукурудза або фісташки, ліс виявився дивовижно гарним. Настрій у ведмежати був пречудовий. Йому хотілося бігати й стрибати, перекидатися на моріжку, пирхаючи і муркочучи з насолоди. Немає нічого дивного, що йому закортіло видряпатися на дерево.
Неважко здогадатися, що сталося. А з дерев пролунав дружній регіт, гілки було заповнено пір'ястою та пухнастою публікою, що сприйняла виступ Бонго так само безпосередньо, як глядачів цирку. «Добрий день», – сказав колишній актор, ніяковіючи, – «я хочу з вами подружитися». Звірятка довго гралися з ведмежам, але потроху лісова малеча пострибала й полетіла до своїх нір, гнізд та барлогів. Усі прощалися з Бонго до ранку, і врешті він залишився сам. Сонце сховалося за коричневі спини дерев, по темному оксамиту неба розсипалися сяйні крапки зірок. Навколо лягала, обіймаючи все, сонна тиша лісів. Бонго лаштувався до сну, він таки добряче втомився за цей незвичайний день. Та виспатися ведмежаті не вдалося. Він дивився на небо, де зорі зникали одна за одною. Врешті їх зовсім позатуляли чорні грозові хмари з чорнильної чорноти, що лежала довкола. Раптом заблиснуло, заблиснуло жовте світло і сердито загуркотів грім, холодний рясний дощ полився на бідного Бонго. Та дощ ущух так само раптово, як і почався, підморгуючи по-дружньому. Викотився золотий місяць і засяяв з, вис... з високості. Бонго ще трохи подивився на небо і заснув. Наступного дня ведмежа забрело до маленького лісового ставка. Сонячні зайчики стрибали по плесу ставка, невловимі, як рибки. Бонго звів очі, просто перед собою він побачив інше ведмежа. Це була Лулабелла. Вперше в житті Бонго має товариша для ігор. Збулися найщасливіші сни. Ведмежа з подругою бігала та пустувала в справжньому лісі. Про небезпеку не хотілося й думати, а тим часом вона була поруч.
Карколом, найбільший і найлютіший ведмідь тутешніх лісів, наближався до галявини, де бавились ведмежата. Бонго побачив його аж тоді, коли велетенська постать затулила сонце і схилилась над ним, маленьким лісовим новосельцем. Карколом не любив правити теревені. Він вишкірив свої страшні ікла і без попередження вдарив на відліг лапою. Бонго покотився, як грудка. Карколом зробив крок уперед, щоб ударити ще раз. Але Лулабелла, нова подруга Бонго, стала між ними. Вона підійшла до ведмежати впритул і з виляском заліпила Бонго добрячого ляпаса. Тут не могло бути ніякої, ніякої помилки, тим більше, що ведмежа, з яким він так хотів приятелювати, ляснула його ще раз по другій щоці. Серце в Бонго наче розбилося, він повернувся і повільно поїхав геть. Йому було байдуже до всього на світі. Звідки ж він міг знати, що коли один ведмідь уподобає іншого, то замість говорити про це дає йому ляпаса. Чим дужче уподобав, тим сильнішого ляпаса. Хтось розчулено зітхає, коли каже «я кохаю», а мені подобається дуже. Не ляпаси часами можуть свідчити те ж саме. Дай тут трішечки. Вдарно по щоці мене, мій друже. Тут зрізано трішки. Бонго їхав, заглиблюючися в лісові хащі, приголомшений та розгублений. Раптом з сусідньої галявини донеслося важке тупотіння і голоси, що мурмотіли якусь пісню. «Я подобаюсь Лулабеллі, ми й надалі з нею дружитимемо», – закричав Бонго. Він не втримався, вистрибнув на галявину, де його подруга танцювала з карколомом, і відважив їй доброго ляпаса з усієї сили. Ведмідь велетень розгнівався, він не мав ніяковісінького бажання дивитися, як чуже ведмежа приятелює з його знайомою та ще й заважає йому танцювати. Він нахилив голову, форкнув і погнався за Бонго, виламуючи дерева та жбурляючи їх навздогін ведмежаті.
Вони зіткнулися на самісінькому краєчку скелі над урвищем. Тікати більше не було куди. Бонго прийняв бій. Ніхто не міг подумати, що ведмежа вчинить такий опір страшному володареві пущі. Дорослі ведмеді стояли внизу, тремтіли з переляку й слухали, як на краєчку урвища з ревом качалися, дряпалися, кусалися та боролися ті двоє – Бонго і Карколом. Сталося те, чого ніхто не міг передбачити. Краєчок скелі захитався під бійцями, і раптом обидва шубовснули в швидку річку. Звісно, всі зраділи, що Карколом більше не з'явиться у лісі. Доволі він тут накоїв лихого. Але де ж Бонго? Ведмеді сумно похитали головами і посмутніли. Всім дуже припав до вподоби хоробрий новоприбулець. Але зачекайте, на берег річки видряпалося мале мокрюще ведмежа у цирковому брилику, зсунутому із поти... на потилицю. То був Бонго, втомлений Бонго, щасливе і горде ведмежа. Яке тут чудове життя! Віднині я Бонго не циркач, а лісовий ведмідь. І нові друзі привітали його щирою усмішкою. Ось така історія, так?
Угу.
Українською мовою про ведмежа Бонго і такі лісові правила. Все. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.